Всім доброго дня. Сьогодні відправили водія. Поїхав забирати нас, нашу чергову автівку для нашого клієнта. Е, до речі, п'ять хвилин назад закидав, можливо, когось зацікавив Іонік тридцять восьми кіловатний. Ну, в принципі, ми поки до неділі вдома в Україні, поки робимо ті автомобілі, які до нас приїжджають на по заміні. Одна із автівок. Ось зараз вже ось кум з братом відтягує двигун. Зараз ми його провіримо. Е, розкрутимо і, скоріше за всього, він поїде в нас до токара для того, щоб проточити посадочне місце. Після того будемо знімати сам редуктор, міняємо все, тому що після вчорашньої ситуації також був у нас чоловік, ми замінили спочатку, хотіли, як то кажуть, зробити дешевше. Замінили тільки в електродвигуні, поставили, а вечором ще в сьомій годині знімали також додатковий редуктор, тому що потрібно було міняти повністю всі підшипники, бо давав шум як і редуктор, так і двигун. Отже, кого цікавлять по заміні підшипників, можете телефонувати. До речі, ну, зараз поки зима, ще таких проблем немає, але скоро буде, прийде літо, почнуться проблеми ось таким випарником. Також ми їх е, ремонтуємо і одразу замінюємо. Ціна даної роботи чотириста п'ятдесят доларів. Випарник ніхто старий не викидає, тому що багато там люди телефонували, ставлять китайські, але це є велика помилка, тому що краще зробив поміняти ось ці дві, як то кажуть, трубки. Ось ми їх відрізали, виточили нові фланці, заварили. Ставимо назад, і я думаю, що він буде служити набагато довше, ніж будь-який китайський. Отже, по випарниках також це виконуємо. Також, можливо, хто має, хто має, міняв компресор кондиціонера, також має старий, можу викупити. Ось такий о. Ось такий, такої марки можу викупити. Телефонуйте до мене, поговоримо по ціні, тому що ми їх теж ремонтуємо. Ось вже розкручений двигун. Можете почути, багато людей також телефонують, кажуть, який рокіт. Чути, Вовк? <laughs> Так що розбираємо зараз мотор, веземо до токара. Після того розбираємо сам редуктор і замінюємо всі підшипники, і буде людині...
Може, редуктор не буде?
Потім буде, да. І людині радість. Отже, кого цікавить заміна, телефонуємо, випарники телефонуємо, промивка тосолу також телефонуємо. І, ну і в принципі будь-яка автівка, дизельна, бензинова, гібридна, електрична, також водородна. Да, водородна теж. А що ти смієш, водородна теж є?
Ні, то є.
Є. Я навіть бачив водородну. Отже, телефонуйте, мій номер телефону в шапці профіля. В неділю виїжджаємо на Нідерланди. Всім гарного і мирного дня. Дякую.